Вже традиційно кожного тижня ми зустрічаємося, щоб висвітлювати останні події громади. Тож, що нового відбулося?
Доброго дня всім нашим е, жителям нашої громади, всім, хто нас дивиться. Е, Підсумуємо коротко тиждень, який минає. Завдання наше полягає в першу чергу в готовності міста до зими. Е, І сьогодні саме головніше, що ми ставимо перед кожним керівником, це максимальний запуск всіх котелень, максимальна готовність генераторів і інших засобів, чим можна обігріти приміщення фізично для того, щоб перезимувати цю складну зиму. І в цьому питанні в нас є ну, певні зрушення, які протягом цього тижня відбулися. Наші партнери нам в цьому допомогли, наші друзі, міста-партнери, місто Бистриця над Перштейном нам передало дев'ять штук генераторів. І вже вони сьогодні роздані нашим навчальним закладам, соціальним закладам нашої громади і дадуть можливість працювати якісно котельням. Бо котельні у нас працюють на дровах, на твердому паливі, але коли вимикається світло і котел горить, і великі бревна горять, то може статися, в принципі, там трагедія, да, коли котел може взірватися через підвищену температуру, яка буде в котлі. Тому, щоб не гасити котельню і забезпечити якісний тепловий режим в школах, там, в сільських школах, в клубах і так далі, ми повинні в кожну таку котельню поставити генератор, який на час відсутності світла можна заводити працівникам, не, не, не гасити котел і далі продовжувати подавати теплову енергію. І таким чином ми зможемо нагріти будь-яку будівлю, в принципі, і безперешкодно прожити зиму. І таке завдання я ставив. І сьогодні якісно воно відпрацьовано. Фактично у нас кожен день менше і менше залишається об'єктів, які не забезпечені генераторами. Школи, до речі, сьогодні, на сьогоднішній день всі забезпечені абсолютно генераторами, і світло, і тепло в школах нашої громади, в школах, садочках нашої громади є вже в будь-який час, скажімо так, доби. Ми можемо його включати, коли нам, нам буде необхідно. Залишається питання, яке ще вирішити треба, це, ну, фактично великої потужності генератори, які ми повинні встановити в е, так називаємих місцях незламності, які сьогодні робляться по нашій громаді. Фактично, чим більше їх буде, тим краще. У нас зараз сім таких місць визначено. Ми ще паралельно обстежуємо ще додаткові місця, де люди можуть звернутися, наприклад, той самий палац дітей та юнацтва або будинок культури. Ну чому ні? Да? Якщо він опалюється, якщо в ньому є генератор, туди можна прийти, сісти, посидіти, нагрітися, попити там кави, чая, або просто підзарядити телефон і там вирішити свої якісь питання. І Єдине, що зараз залишається зробити, це як харчувати цих людей, якщо вдруг у них не буде можливості в себе вдома готувати їжу, не буде газу або світла і так далі. І тут більш важке питання, бо це потрібні більш потужні генератори від десяти і більше кіловат. І тому в першій школі, в другій школі, в п'ятій школі, в четвертій школі, вибачаюсь, в третій школі ми повинні зробити отакі от більше, знайти генератори більшої потужності, щоб забезпечити ще і приготування їжі на всякий випадок, якщо, не дай Бог, щось станеться. Отака ситуація. І ще одне питання, над яким працюємо зараз, це придбання старлінків. Да, для того, щоб в цих об'єктах, в цих пунктах незламності фактично е- був інтернет-зв'язок в будь-який час доби, якщо навіть не буде мобільного інтернету, людина може прийти, зв'язатися Wi-Fi і, в принципі, бути в, в процесі, да, тих подій, які відбуваються сьогодні в державі, і слідкувати за тими подіями, які відбуваються в державі. І також нам прийшли генератори від іншого міста, це місто наш партнер, місто Кожухів з Польщі, ще чотири обігрівача, чотири генератора і дев'ятнадцять обігрівачів, які ми поставимо також в пунктах незламності, подивимося бомбосховища, може дамо на якісь школи також додатково. <clears throat> Всі для того, щоб максимально забезпечити велике перебування людей, якщо вдруг, ну, щось трапиться екстраординарне, ми повинні бути готовими на ці ситуації. Ну і звісно, ми зараз працюємо над тим, щоб забезпечити в цих школах не лише там обігрів людей чи телефон заряджати, бо по-нашому, по Тростянецький пункт незламності – це там, де ще можна навіть і переночувати. Да? Тобто, якщо, не дай Бог, трапиться така ситуація, що треба буде там сутки, двоє, троє, а може більше навіть жити в школі, да, то ми повинні зробити нормальні умови. Туалети, де можна лягти спати і так далі, постільна білизна, матраси і так далі, ліжка. Оці над цими речами сьогодні працюємо, вже деякі класи є, які вже обладнані такими, такими, скажімо так, елементами, і можна прийти навіть там і фізично спати, бо там тепло. Тому е, я би просив би не хвилюватися наших е, жителів, звісно, робити все, щоб максимально свою оселю утеплити, щоб максимально зробити все, щоб, ну, зберігати тепло, заряджати свої повербанки там, чи готувати їжу, коли є світло. Але якщо трапиться якась трагедія, не дай Бог, да, то ми, як влада, повинні бути максимально готові для того, щоб людям надати максимальну допомогу, і це тисячам людей. От таким чином ми зараз працюємо над, над цим питанням. Харчовий запас у нас забезпечений, ми над цим, скажімо так, працюємо. Продовжуються ремонтні роботи, до речі, на котельні по вулиці Заводській. Там вже пущений котел в, в приміщення, який буде працювати на дерев'яному опаленні. Найближчим часом завершиться робота, і в нас буде альтернатива. Да? Опалювати ми опалюємо зараз газом, якщо, не дай Бог, газу не буде, ну, то фактично ми зможемо дерев'яним опаленням підігрівати людей. Там живе зараз сто двадцять людей, в основному це люди соціально незахищені, які потребують нашої допомоги. І там робиться ще один прихисток для внутрішньопереміщених осіб, це майже тридцять людей, там ще буде додатково жити тих, які сьогодні не мають іншого житла. От над цим питанням ми активно працюємо. Більш того, я ще дав доручення відпрацювати питання мобільної такої бригади, можливо, навіть дві бригади треба зробити, і шукати під це кошти, шукати транспорт, щоб купити генератор і знайти, знайти автотранспортний засіб, яка би пересувна бригада, яка би їздила по місту, умовно, якщо, не дай Бог, буде якась ситуація така загрозлива, і довгий час не буде тепла, довгий час не буде там газу чи світла, то мог би під'їжджати цей автомобіль до багатоповерхових будинків, підключати цей генератор до мережі, яка є в будинку, давати там на пару годин, дві-три години давати електроенергію, щоб люди могли підігріти свої квартири, там щось там зробити, там, чи їжу, чи щось інше, і потім їхати до іншого будинку. І таким чином теж допомагати, ну, скажімо так, людям хоча б якось налаштувати цей процес в вечірній час, допустимо, да, коли люди приходять з роботи з п'ятої, наприклад, там, до дев'ятої години. Звісно, біля кожного будинку поставити генератор це фізично неможливо, бо генератор, наприклад, ну, треба ставити потужністю десь сто кіловат і більше, це, ну, колосальні кошти, це до мільйона гривень коштів, мабуть, та більше, якщо це якісний генератор. Наприклад, я точно знаю, що генератори, які нам пропонують зараз турецькі компанії, там інші європейські компанії, які, ну, умовно кажемо, десь потужністю від десяти кіловат і вище, вони коштують приблизно десять тисяч доларів США. От порівняйте, тобто майже півмільйона гривень. Один генератор. Скільки таки треба генераторів, тому біля кожного будинку ми їх фізично просто не зможемо поставити. Але працюємо в цих масових місцях обігріву. От. Та сама історія по лікарні, всі заклади культури, адміністрація міська, всі будівлі становляться пунктами незламності. Да? Тобто, куди люди зможуть звернутися, і тут максимально пробути, ми надамо максимальну допомогу кожному, хто потребуватиме цієї допомоги. Друге питання, на що продовжує працювати, це <clears throat> далі е, завозимо максимально дрова для людей, ті, що потребують в сільській місцевості, там, де у людей пічне опалення. Для того, щоб вони максимально вижили, теж максимально треба їм завести. Тут працюють дуже активно наші бригади. У нас сформовано більше п'ятдесяти людей в бригади по кожній старостату фактично. І від трьох до п'яти людей е, займаються порізкою, колять зразу дрова людям, тому що в основному веземо стареньким, стареньким е, пенсіонерам і тому подібне. І тут би я просив би, ну, одну річ розуміти, що ми не можемо завести всім зразу.
Да? От не можемо фізично. Тому і, і не будемо такого робити, що у нас є якісь особо пільгові, там серед пільгових особо пільгові, да? Серед всіх пенсіонерів якийсь один пенсіонер, якому треба первіше за всіх. Як це робиться? Ми робимо таким чином. Завозить машина, лісовоз, завозить деревину. Вона заїжджає на вулицю і йде від першого номера, і далі тоді по вулиці, поки вся вулиця не буде завезена. Ми не будемо возити там по селу, проїжджаючи ми вздовж за тими дровами, вздовж одних людей, їдучи до, до, до когось особливого. Да? Всі зараз ситуації однакові, всі. Нам всім треба вижити. Вижити, вистояти в цю зиму. І тому мені не зрозумілі ці від деяких людей, які там, ну, починають там якісь, ну, відверті неправду і гадості писати там в соцмережах, там, чи я бачу, там публікація була в новинах Тростянеччини про те, що там обідали якусь там пенсіонерку з Ніцахи. Давайте я два слова, наприклад, скажу, на, на її прикладі розберемо. Да? Людина ж скаржиться, що їй не завезли перші дрова в Ніцаху. Вибачте, вона чимось відрізняється від інших пенсіонерів? Вона більш заслужена, чимось інші? Ні. Ніцаху ще небагато возили. Зараз поле було мокре. У нас лежить там на нашій посадці, лежить е, порядка десь чотириста п'ятдесят п'ятсот кубов, лежить заготовлених уже дров, які ми повинні будемо привезти. Акація, хороші дрова ми можемо привезти людям. Але треба почекати, поки підмерзне, по-перше, поле, через яке ми проїжджаємо, да, до, цієї, до цього місця зберігання. Бо в грязі там застряють просто машини, фізично. По-друге, людина ж готувалася до зими сама. Ну, хоч трошки в неї є свої дров чи немає. В неї є пенсія. Ця людина, до речі, не наша. Я не пам'ятаю там її прізвище, але ця людина навіть не наш пенсіонер, да, ну, не наш, вона не тут заробляла пенсію, вона з іншої місцевості до нас приїхала. Вона, наскільки мені відомо, в неї квартира була в Києві, вона її продала за шалені гроші. І зараз якісь претензії ставити, що їй не вовремя привезли дрова, і вона якась особенна. Вибачте, в нас є тут люди, які отут, на нашій землі Тростянецькій, заробляли цю пенсію. Вони працювали на наших полях, на наших фермах, наших школах, садочках, в лікарні. І вони абсолютно адекватно реагують і ж чекають, коли їм привезуть один за одним, тому що ми не можемо п'ять тисяч кубів з неба не падають, їх треба з ліса вивезти, порубати і так далі, і так далі. І от людина, яка, здавалося, приїхала в іншу громаду, якої, до речі, допомагали кожного року старостат, солдатський старостат, староста Антоніна Воскребенця, допомагала їй, завозила безплатно по машині дров. Людина зараз нагло бере і ще нас там, грубо говоря, в всяких різних гріхах там упрікає, що їй там, що ми там погані і так далі. Ну, знаєте, чесно, ну, дивишся на цю ситуацію і думаєш, боже, боже, людині допомагали максимально два роки, давали їй допомогу і так далі. І, і, і не тільки дровами, а людина цього не цінує. А саме головне, не цінує інших людей, які так само, як і вона, живуть в такій самій ситуації. Тому ми, звісно, максимально пробуємо допомогти максимально, скільки зможемо. Але скільки возить лісгосп, скільки ми і ріжемо потім дров. Плюс погодні умови були. Зараз підмерзне трошки, активізуємося і скільки зможемо, завеземо в цьому році. Маю надію, що держава продовжить цю програму на наступний рік.
От така от ситуація на одному прикладі. Да? Бо є люди, які дякують, які чекали і сльозами на очах, з радості, від радості, тому що да, людині привезли порубані дрова. Ну, порубані вже коло двора. Не, не треба витрачати кошти, пенсію свою і так далі. І слови подяки сотні сьогодні. А знаходиться одна людина, яка починає цю ситуацію розкручувати і підхватують її там опозиціонери в лапках, да, там, чи якісь там інші активісти, які нічого, взяли б самі, поїхали, привезли б дров. Взяв Павло Зленко там з кимось іншим, які там сердобольні дуже, Павло Роженко там, чи інші, які там постять цю всю статті непонятні в інтернеті і так далі. Поїхали, привезли б людині дров. За, за власні кошти. В чому проблема? Якщо вони так переживають за цю бабусю, яка приїхала в нашу громаду. Я би е, просив би всіх не нервувати. Ми зробимо все як влада для того, щоб максимально кожна пільгова родина була забезпечена в першу чергу. А далі вже будуть всі інші, які мають пічне опалення. Ось така от е, ситуація в нас на, на цьому рівні нашої відповідальності. Крім того, дуже активно реагує наше комунальне підприємство «Наш Пастранс». Да, у нас буквально в суботу була зустріч у селі е, Семереньки, де ми проговорили з людьми питання, в тому числі транспортного сполучення. Два рази на тиждень ходив автобус. Ми все зробили, щоб автобуси максимально їздили в сільську місцевість, бо є громади сільські, де сьогодні навіть без, без російської окупації не їздять в інших громадах, села, в села громад автобуси. Ми зробили все, щоб відновити це все. І два рази на тиждень нам ходили автобуси. Тим не менше, люди просили ще хоча б раз у суботу або в неділю дати ще один рейс автобуса, щоб студенти могли поїхати на навчання, наприклад, чи якісь інші питання вирішити люди могли. І наше автотранспортне підприємство порадилося, там ужали графіки свої, хлопці з, з розумінням водії поставили до цього питання, і автобус доданий, і тому Дернове, Семереньки, Печини, Криничне будуть фактично з транспортним сполученням три рази на тиждень для того, щоб всі свої питання вирішувати. Таким чином, дуже швидко, за день-два ми вирішуємо питання, які піднімаються, які можна на сьогоднішній день, скажімо так, вирішувати. Друге питання, яке також хотілося б зазначити, що це питання по отриманню будівельних матеріалів. Ми продовжуємо отримувати матеріали, отримали зараз за цей тиждень багато металочерепиці, металопрофілю, продовжуємо його видавати тим, у кого ну, сильно побиті будинки, да, де нема сенсу ремонтувати шиферну покрівлю, проще її розібрати і вже зробити будинок повністю накритий металопрофілем, аніж шукати десь шифер, бо він зараз в дефіциті, його фактично немає. Цей матеріал приходить за рахунок державного бюджету, він за рахунок нього закупаються ці будівельні матеріали і безкоштовно будуть надаватися на ремонт житла, постраждалого житла від російської окупації. От, ну, такі е, роботи зараз робляться. Я не буду зараз Детально розповідати там про проектні роботи, про подані заявки, про зустріч з фондами, про роздачу гуманітарної допомоги, яку ми продовжуємо роздавати внутрішньо переміщеним особам, тим сім'ям, які постраждали, поранення мали і так далі. Це все робота ведеться в плановому порядку, все, що надходить в громаду, все буде в громаді роздаватися. І кому цікаво, слідкуйте за нашою сторінкою в мережі Facebook, є сторінка міської ради, там офіційна інформація. Всі інші, скажімо так, сторінки не є офіційною інформацією. Навіть моя сторінка, це моя сторінка особиста, навіть як міського голови я там пишу багато речей, але я маю право там навіть про котів своїх написати, умовно кажемо, для того, щоб, ну, це, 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 це життя людини. Да? Тому е, офіційна сторінка міської влади, і де треба черпати інформацію, це сторінка міської ради. Ну і багато інших робот продовжуються. Зараз за тиждень привезли нам багато вікон, будуть міняти в п'ятій школі опалення, теж будуть продовжувати ремонтувати. Один частину корпуса ми зробили, встигли зробити до, до настання холодів. І зараз благодійний фонд нас підтримує, теж ці роботи будуть вже виконуватись на цьому тижні, матеріали всі завезені. Буймері встановлювали вікна також. Ну, тобто робота ведеться у багатьох абсолютно напрямках, така, ну, кожного дня на відновлення нашої громади. У нас багато дуже пошкоджень, треба це все виправляти шляхом колосальної праці багатьох, багатьох, багатьох людей. Я кожному вдячний за допомогу, дякую нашим партнерам, які нам допомагають, і разом ми, я думаю, повинні вистояти в цій непростій ситуації. До речі, по ще питання, яке цікаве, яке я, скажімо так, хотів би повідомити наших мешканців нашої громади. Ми почали роботу, вже активну роботу, щоб наших дітей, які постраждали під час окупації, да, тобто були в тих родинах, де пошкоджене було майно, де були якісь вибухи, чи там загибель людей і так далі, максимально в першу чергу відправити на таку, ну, психологічну реабілітацію, да, в якісь країни Європи, де зараз нема вибухів, де, де не вимикається світло, де не треба лізти в підвал, де горять ялинки на Новий рік і так далі, тому подібне, для того, щоб ці діти від, відпочили від цього всього і, ну, повернулися до, до більш такого спокійного життя і психологічно, скажімо так, налаштувалися на нормальний рівень. І в нас є певні вже домовленості. Ми домовилися з французьким містом Женневільє, це місто в пригороді Парижу, знаходиться фактично неподалік Парижу. Ми домовилися, що в це місто, а також в інші містечка будемо ми біля ста дітей відправляти на канікули і на, на навчання разом з нашими педагогами протягом зимового періоду. Також ми розмовляємо про те, щоб на весняні канікули і також на літні канікули відправити наших дітей на реабілітацію. Перша група вже формується і фактично в січні місяці поїде перша група во Францію для відпочинку. Це десь близько двадцяти семи дітей, плюс чотири супроводжуючі особи педагога. От вже вирушать у Францію. Зараз відділ освіти набирає цих дітей.
Перевага, перевага надається постраждалим родинам. Ну, крім того, ми працюємо зараз з німецькими партнерами, і перших дев'ять дітей поїдуть зараз теж, ось в грудні місяці поїдуть теж на майже там тижневі канікули в Німеччину. Також поїдуть, і такі ми плануємо ще роботи по іншим громадам, по іншим країнам, для того, щоб максимально наші діти, ну, відірвалися від цього жахіття, яке тут було, і фактично повернутися до, до, до нормального життя.